В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вірую, Господи, допоможи моєму невірству. Так, з такими словами і сльозами на очах взивав до Господа батько одержимого хлопчика. І в цих словах більше правди про людину, отої глибокої, справжньої правди, ніж у всіх розмовах про віру. І в архієрейському дворі тричі відрікся від Христа апостол Петро. І поглянув на нього Христос, і він згадав, як він обіцяв йому померти за нього. І сказано, що він вийшов геть, плакавши горько. І нарешті сам Христос під час смерті Христової, в своїх стражданнях звернувся до Отця з такими страшними словами: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене оставив?» Віра і невірство. Віруючий впевнено доказує свою віру, як наче щось само собою зрозуміло. Невіруючий так само зверхньо доводить своє невірство. І всякий віруючий, якщо він чесний сам з собою, він знає, що часто, дуже часто він живе так, як наче Бога нема. Що він в суєті, в метушні і галасі життя свого вже може розгубити свою віру. Але деякий невіруючий, може, має більше печалі по Богові, більше журби за світом і істиною, ніж деякий фарисей віруючий. І тому такими безплідними бувають їхні суперечки. Бо в дискусіях від аргументів, від доводів ні в кого ще не народилася віра.
Навіть від чудес віра не народжується. Згадайте, все Євангеліє сповнено свідченням про чудеса, які сотворив Ісус. І що ж врешті, всі його покинули, всі його зрадили. І тоді, коли не було вже ніяких чудес, коли він помирав на хресті, і сотник, який розпинав його, сказав: воістину, це чоловік, цей Божий син. Святому пророкові Ілії було сказано, що він побачить Бога. І була буря, та не в бурі Господь. І був вогонь, і не в вогні Господь. І нарешті, як сказано в Біблії, сказано так чудово, глас хлада тонка, віяння легкої прохолоди. І в цьому віянні був Господь. Це дихання, це дотик до душі людської чогось і когось. Це відбулася в тиші таємна зустріч. І все християнство в цьому. Не в бурі, не в полум'я вогні Господь. І кожен, хто може сприйняти оці слова, сказані в Євангелії, Дух дише де хоче, і чуєш його, і голос його чуєш, та не знаєш, звідки він приходить і куди йде. Ось що таке віра в душі нашій. І от коли ідуть дискусії, точаться про віру і невірство, і люди засипають один одного аргументами. Сила аргументів постає проти сили їхніх заперечень, ненависть проти ненависті і врешті решт зло проти зла. Але злом зла не перемогти. Це вже відомо, це і ненависть не згасить ненависті. І це все мир цей, який у злі лежить, як сказано давно вже в Євангелії. А перемагає хрест. Хрест його сила незбагненна і непереможна. Його краса, його глибина, перед якою тамуєш подих.
Христос прийшов спасти нас не силою, не зовнішньою перемогою. Він прийшов, Він заповідав нам пам'ятати, якого ми духа, щоб була в кожному з нас сила хресна. І перемагає той, хто силі протиставляє жертву і любов, хто ненависть гасить всепрощенням, хто в тиші звершає свій подвиг непомітно, у кого вогонь оцей в серці, вогонь віри. І от понад галасом і метушнею світу цього, оцього життя галасливого, суєтливого, повного пропаганди гучної, галасливої, чутно, врешті-решт, лише голос, оцей тихий голос, тихе віяння прохолоди, глас хлада тонка. Оце голос віруючого. Врешті-решт, кротці наслідують землю, а не ті, хто сильний, хто надіється на багатство і військову силу. І про це думаєш, про це печаль твоя, і журишся в ці наші дні, коли перемагає підлість, перемагає зневіра, перемагає брехня. Згадуєш, якби нам не розгубити свою віру, якби нам не піддатися цим спокусам, і ми молимось Отцю нашому, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.